Міф: гладіатори завжди билися до смерті. Кров, слава та бізнес античності. Уявіть собі колізей, рев натовпу, блиск мечів, піт і кров на піску. Саме так голлівудські блокбастери на кшталт «Гладіатора» з Расселом Кроу малюють долю цих бійців, нібито кожен бій закінчувався смертю одного з них. Але що, якщо це лише міф? Що, якщо гладіатори були не просто м'ясом для арени, а зірками свого часу, які виживали десятки боїв, мали фанатів і навіть дієтологів? Завіса піску піднімається, час дізнатися правду. Уявіть, що ви власник школи гладіаторів у стародавньому Римі. Ви витрачаєте тисячі сестерціїв на тренування, лікування та харчування бійців. Чи відправили б ви їх на смерть у першому ж бою? Звісно, ні. Гладіатори коштували як сучасні суперкари. Наприклад, відомо, що імператору Нерону подарували гладіатора за ціною, яка дорівнювала 12-річним зарплатам середньостатистичного римлянина. Археологи знайшли поховання гладіаторів з написами на кшталт «Фламма Секутор переміг 21 раз, нічия 9 разів, програв 4 рази». Він помер у 30 років. Не від ран, а від старості? Так, багато гладіаторів виходили на пенсію або ставали тренерами. Смерть на арені була винятком, а не правилом. Гладіаторські бої нагадували сучасний спорт із чіткими правилами, рефери та договірності. На арені часто були судді, які стежили за чесністю бою. Символічна смерть. Якщо гладіатор програвав, він міг підняти вказівний палець, просячи пощади. Рішення приймав імператор або публіка, але частіше за все переможений залишався живим, адже його можна було використати знову. Шоу для натовпу. Іноді бої були постановками з відрепетированими рухами, щоб уникнути серйозних травм. Цікавий факт. У Помпеях знайшли написи зі скаргами гладіаторів на організаторів, які занадто часто влаштовували смертельні бої. Навіть у ті часи це вважалося марнотратством. Хто ставав гладіатором? Не лише раби попервах, гладіаторами дійсно були раби та злочинці. Але з часом професія стала престижною. Вільні громадяни, навіть аристократи, добровільно записувалися в школи гладіаторів. Чому? Гроші. Успішний боєць міг заробити за один бій стільки, скільки селянин за рік. Слава! Їхні портрети малювали на вазах, а жінки кидали під ноги квіти. Воля. Раби, які вигравали достатньо боїв, отримували свободу і дерев'яний меч. Рудис – символ звільнення.
Історія зберегла імена легенд: Спартак, який підняв повстання, або Марцел, який переміг 200 разів. Вони були суперзірками свого часу. Гладіатори дотримувалися спеціальних дієт. Аналіз їхніх кісток показав: вони їли ячмінну кашу з фруктами та бобами. Це давало енергію і м'язову масу. Їх називали хордеарії – ячмінні хлопці. А ще вони пили напій з попелу – мінеральний коктейль для міцних кісток. Лікували гладіаторів найкращі лікарі. Римський хірург Гален, який працював у школі гладіаторів, розробив методики, що рятували життя. Він писав: розріз на руці має бути не глибше, ніж на палець, інакше пошкоджуються сухожилля. І ще один смак деталь. Гладіатори продавали свій піт. Його збирали в склянці і реалізовували як афродизіак або ліки. Справжній античний маркетинг. Чому виник міф про смертельні бої? Хроніки з перебільшеннями. Римські історики, як Светоній, любили описувати криваві події, щоб вразити читачів. Християнська пропаганда. Ранні християни зображали гладіаторські ігри як символ варварства поганського Риму. Кіно та мистецтво. Жоден фільм не покаже, як гладіатор п'є чай з лікарем після бою. Це ж не драматично. Наступного разу, коли побачите сцену бою гладіаторів, запам'ятайте. Арена була не лише місцем смерті, а й бізнесом, шоу-бізнесом і навіть наукою. Ці бійці були атлетами, акторами та символом статусу. Їхня історія – це історія людської винахідливості, де навіть у найжорстокіші часи знаходиться місце для прагнення вижити і заробити. Як писав поет Марціал, той, хто пав, не програв, він став частиною легенди. Але більшість не падали. Вони йшли додому, сміялися з фанатами і готувалися до нового дня. Саме так, без голівудського пафосу, але з римським прагматизмом. Не забудьте підписатися, щоб не пропустити оновлення про нові відкриття. Натиснути дзвіночок, першими дивитися ексклюзиви. Залишити коментар, напишіть, який факт вас вразив найбільше.